Домовилися, як в раді кажуть зараз, компроміс знайшли. Мама вислухає дві причини від сина, чому він в школу не хоче йти, а син вислухає від неї два переконливих аргументи, вскочить і побіжить. Ну добре. Син каже, я не хочу йти, тому що всі учні школу ненавидять. Там не цікаво, там муштра, а на вулиці стільки спокус, і дівчата ж класні, і тут от є і комп'ютер, і відео, і ну от усе. Ну добре, ясно. Нічого нового. Друга причина. Учителі також не хочуть до школи ходити і багато хто ненавидить. Тому що зарплата маленька, за позашкільну роботу гуртки ніхто нічого не платить, батьки на збори не ходять, діти пропускають уроки, районо шугає перевірками, кожен новий табачник приносить нові навчальні плани, та ну і в баню. Добре, а тепер каже, чого ж я повинен іти? Мама подивилася і каже, причин дві, синку. Перше, тобі, синку, вже 57. Друга причина. Ти, синку, директор школи. Якщо ти не підеш, обвалиться геть усе. От з нами не обвалиться, все буде в порядку. Слава Україні!